Здоровенькі були. Зібрали гречку, просушили. Вчора позбирав її в мішки, потрібно буде вести вже провіювати, почистити, як то кажуть, але не було можливості людини, яка це має мені зробити, і тому перенеслося на пізніше. Трошки вродило, гарно досить, я би сказав. Багато повисипалося, вчора ходив палити, ось ще тут трошки є. Багато повисипалося, вчора ходив палити гречану солому. Складав на кубки, там підпалював ті кубки і бачу, що багато посходило, бо перед збором якраз за пару днів пішов, був сильний град і нам витовк. Так, йдемо ми випускати нашу птицю. Перші наші вийдуть гуси. Подивимося, як вони в нас набрали. Мають вони гарний апетит, їдять добре. Зараз найкраще вони їдять пшеницю, <clears throat> овес. Ну, овес, правда, там нічого не править. Але ми його даємо, тому що, щоб урізноманітнити раціон, кукурузу товчуть, ну і відповідно пасуться. Ось такі наші галасливі. На глинистого знов поступає скарги, що він на людей скаче. Ну, може щипнути за штани, за спідницю. От які вони бойові. Це гусочка в нас кривим хвостиком. Це донечка, я так думаю, мишки, тому що мишки направо хвостик скривлений, а в цієї гусочки наліво. Вона була маленька, нещасна, але бачу, тепер вона набирає. Пішла вона вже в другу линьку. <clears throat> Зараз така шкарадна виглядає. Але я думаю, що буде хороший екземпляр, тому що вона виросла. Чуть-чуть вища за ось цю, що спереді від білої королеви. Бачите, яка вона шикарна. Ох, яка красунька. Оце спереді молодняк. Було би ще тих п'ятеро, що лист забрав, то би ціни не було. До речі, гуси. Гуси вигідно тримати, коли є пасовище, коли є трава і, <clears throat> як то кажуть, вода. Вони мало їдять, відповідно, тоді більше вони в нас була молодь на пасовищу гуляла, а зараз вони в нас ходять вже трошки підгодовуємо, тому що вони ростуть і вже даємо більше їм щось поїсти такого моцного.
Буде можливість, знімлю, яка звичайна гуска виглядає на протязі холмогорів, але думаю, що це всі і так знають і бачать. Вигідно краще тримати все ж таки породисту птицю, чим звичайних, тому що їдять вони одинаково, але ось ці хоч наростають і виростають великі, є, як то кажуть, що мати і тримати, і чим тішитись. Прийшли вони знов до їди. Ось ця гусочка, що я кажу, в нас хвостиком, ззаді вже таки гарна жирова складка. Все ж таки, я думаю, що гусочка, бо по голосі похоже і на вигляд. От, оце я думаю, що це теж буде гусочка. <clears throat> Ну, можливо, гусак. Під знаком питання. Теж жирові складки і штани робляться. А ось цього одного єдиного, що там напереді, поки що штанів ще нема. Я так думаю, що це буде гусак. Ось він попід паркан ходить. О, махай крильми. Жирова складка є одна посередині. Це є гусак. Ось він який красень молодий. Ми побачимо, чи будуть в нього штани рости. Як я казав, що краще тримати вже породисту птицю, їдять вони одинаково, як і там ті, але ця хоч росте і, відповідно, що з'їдає звичайні, що з'їдають ці, але результат, як ви бачите, на лице. <clears throat> Ох, яка гусочка, шикарна, правда? Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.